Тож, друзі, всім привіт! Ви на каналі Melon T V. Сьогодні я вам покажу наступний мод під назвою Apollo Guns. Так, так, в нього є багато версій. Цей мод також додає зброю. Наприклад, ось. Тут зброя набагато менше, та вона набагато не деталізована. Її огляд не можна, але перший прикол цієї зброї, тим, що якщо я підійду і вистрілю у скло, воно знищиться. Так. Це прикольно. І любий вистріл з любої зброї знищить вікно. От, наприклад, з дробовика. Це дуже прикольно. Мод, він має багато версій. Це найкрутіша та найдеталізованіша версія поки що під назвою Apollo Guns версія один точка один точка п'ять. Так, ось тут є багато зброї, наприклад, наприклад, ось джагернаутська броня. Ми її одягаємо. Ось так, ось так, ось так. Так, після надягання броне... бронежилета він е, замідлює нас, дає вроді як замідлення другого рівня. Так, тут можна покрафтити. Беремо ось цю штуку і підходимо до ось таких штук. Тут же баф дуже деталізований. Тут можна, наприклад, скрафтити зброю спеціальних деталей. Тут можна на- тримати в руці зброю, це обов'язково. І можна настроїти її під свій тип. Наприклад, поставити її приціл. Можна це зробити на любу зброю, окрім дробовика. Ось, наприклад, що я зробив зі своїм автоматом. Ось. Ось так. Наприклад, візьмемо А В П. На нього можна прицепити приціл та ось це, та глушитель. І все. Так, ось такий ось приціл є. Ось такий. Ну, тут є ще на багато зброї, які є інший приціл, ось цей. Якщо ми його зробимо, то він буде дуже снайперський. Наприклад, ось так. Що я попитаюсь знищити то скло. Ось такий ось такий ось приціл. І так, коли ти прицілюєшся, ти не можеш рухатися. Ось в чому мінус. Але прикол в тому, що ти не тратиш патрони, коли використовуєш зброю в креативі. Але якщо ти виходиш з творчого режиму, або, то патрони будуть тратитися за кожний вистріл. О, я знищив. Так, мод прикольний. Тут ще є ось окуляр нічного бачення. Але вони трошки баговані. От, бачите, вони баговані. Щоб вони нормально працювали, треба випивати зілля нічного бачення. Але тоді ці окуляри корисні. Також тут можна ось такі ось речі, але найважливіше це ось міни і гранати. Ну, ще є плоть, яку можна їсти. Та пожарити. Ось міни.
Ось так я поставлю. При наступанні на міну вона взривається, наносить багато дема... демеджу. Але є мінус, тому що, що вона нічого не знищує. Але тут є ще гранати. Вони ж при киданні ось так знищують, як ослаблений динаміт. Дуже прикольно. Добре. Ще я вам покажу остальні деталі. Тут є гнила плоть, яку можна пожарити. Наприклад, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.